Вітаю вас на каналі Шпаргалка інформатика. Сьогодні ми продовжуємо вивчення теми Scratch, і звучати вона буде саме так. По-перше, ми розберемось з тим, що таке система координат у Scratch, розглянемо групу команд переміщення спрайтів, а також познайомимось з тим, що таке лінійний алгоритмічний процес у Scratch, тому що все ж таки у нас начебто навчання і розумні слова використовувати треба. Запустимо наш Scratch. Відповідно, використовую версію офлайн, яку я вам рекомендую. І відразу після запуску екран виглядає саме так. У нас є один персонаж, який стандартно додається. У нас встановлені команди якраз на групу руху, яку ми будемо сьогодні розглядати. Але перед тим, як керувати персонажем і е, які команди на переміщення йому давати, ми повинні розібратись з тим, що таке система координат у цьому полі. Якщо ви уважно поглянете сюди на низ, де описується саме поточний стан спрайту або нашого героя, по-перше, він має назву, її при бажанні можна змінити, наприклад, на кіт, і потім ми будемо звертатись до цього героя по цьому імені. Причому обзивати персонажів слід зразу після їх додавання, а не тоді, коли вже ми використали їх імена в програмі, а потім намагаємось їх чомусь змінити. Тут, як ми бачимо, є значення координат X і Y, які можуть бути як від'ємними, так і позитивними. Спрайт або нашого героя можна показати або вимкнути його на екрані. І відповідно він має розмір у відсотках, який йому задав той, хто його малював. А також у спрайта є таке поняття, як напрямок руху, і зазвичай всі спрайти мають напрямок руху дев'яносто градусів. Тобто, якщо ми попросимо їх піти на десять кроків, він піде зліва направо. Напрямок руху теж може бути змінений за допомогою оцих от блоків переміщень. Все ж таки спочатку розберемося з системою координат і розмірами оцього поля, на якому будуть існувати та діяти наші герої. Оте стандартне віконечко, яке ми бачили, має фіксований розмір. Причому його центр знаходиться ось тут і має дві координати. Відповідно, отут відкладена координата X, отут відкладена координата Y. Нулі знаходяться саме по центру екрана, тому вісь координат конкретно для цього прикладу виглядає саме так. Оце у нас ось X, а оце у нас відповідно ось Y. Якщо ця координата має значення нуль, нуль, тобто нуль по X, нуль по Y, від центру до краю екрану по X у нас двісті сорок точок, по Y сто вісімдесят. Відповідно, оця точка має координати по Y мінус сто вісімдесят, а оця по X мінус двісті сорок. Це, в принципі, легко запам'ятати, і якщо ми говоримо про координату ікс п'ятдесят, y п'ятдесят, то вона знаходиться десь отут. Якщо це координата по y мінус п'ятдесят, а ікс п'ятдесят, вона буде десь отут. Відповідно, якщо нам треба помістити героя у оцей куточок, то координата буде приблизно там мінус п'ятдесят по ікс і мінус п'ятдесят по y. Відповідно, тут у нас координати y позитивний, X від'ємний. Це не представляє складнощів, оскільки коли ми переміщуємо героя по нашому робочому полю, у нас зразу отут ми бачимо його поточну координату. Тобто, якщо я хочу помістити його кудись ось сюди, то відповідно координати тут будуть по X мінус сто сорок шість, а по Y мінус сто один. Якщо я хочу запихнути його кудись за межі екрану, тобто залишити тільки очі, щоб виглядали, звісно, тоді Y координата у нас буде мінус двісті один, хоча я казав про сто вісімдесят, але мова йдеться, коли визначається координата спрайту, про його умовний центр, тобто десь ось на рівні, де з'єднується голова і тіло цього звірятки. Причому підказку ми можемо бачити координат не тільки ось тут, а ще і поточні координати у наших блоках. Вони виставляються автоматично, коли ми переміщуємо спрайт у потрібне місце. Давайте спробуємо зібрати з оцих кубиків простенький алгоритм і заставити нашого котика порухатись по екрану. Слід сказати, що будь-яка програма, будь-який алгоритм починається з події, тобто спочатку. І забігаючи вперед, ми скористаємось одним із блоків групи події, а саме ось оцей зелений прапорець, який означає старт виконання програми. Тобто всі блоки, які будуть під'єднуватись під нього, будуть починати працювати після натискання оцього зеленого прапорця. І от ми зараз хочемо, щоб кіт наш пройшов десять кроків, потім, відповідно, повернувся по годинниковій стрільці на п'ятнадцять градусів. Потім ще пройшов десять кроків. Тобто для того, щоб скласти простий алгоритм переміщення, ми беремо потрібний блок і приєднуємо його до попереднього. Коли я натисну на прапорець, у мене кіт пройшов ось такий шлях. Тобто сумарно він пройшов тридцять кроків і двічі повернувся на п'ятнадцять градусів. Якщо мені треба ще повторити, наприклад, оцей всей фрагмент, я можу не перетягувати оці блоки заново, а просто от над верхнім написати дублювати, в мене створиться копія. І оцей варіант котик вже пройде шістдесят кроків. Таку собі частинку кола.
Тобто команди виконуються послідовно, і давайте по порядку тепер розглянемо, що виконує кожна команда. Перемістити команда. Команда з параметром, куди ми можемо вписати число або змінну, і вона заставляє героя йти у напрямку, який у нього поточний, а у нас зараз трішечки все перевернуто, тому повернемо напрямок на нормальний. Це можна зробити або за допомогою цього графічного вказівника, або ввести тут число дев'яносто градусів. І ось тут я його поставлю. Якщо я напишу тут сто, відповідно екрану у мене двісті сорок, то він пройде десь чвертку від цієї відстані до цієї стіни. Ну, десь так і відбувається. Що таке поворот? Команда поворот аналогічна. Вона вказує, на скільки градусів повернеться кіт по годинниковій стрілці, і відповідно наступна команда проти. Якщо я виконаю оці дві команди в такому вигляді послідовно, кіт спочатку повернеться на п'ятнадцять градусів, а потім повернеться в початкове положення, тобто візуально нічого не відбудеться. Тому я одну з них приберу, напишу тут сорок п'ять і виконаю цю програму. Тобто він пройшов сто кроків від того місця, де стояв, і повернувся на сорок п'ять градусів. Наступна команда перемістити до випадкової позиції або вказівника. Під вказівником мається на увазі, що спрайт плигне в те місце, де у мене знаходиться курсор миші в момент, коли ця команда буде виконана. Якщо ж встановлена випадкова позиція, кіт опиниться там, де ми не знаємо, в межах екрану, звісно. Тобто це такий елемент випадковості, який використовується у таких простеньких іграх, які можна виконувати з нашим персонажем. Давайте повернемо котика ось сюди, поки з кроками залишимо, викинемо ці блоки. І для цікавості додамо ще один персонаж з бібліотеки. Наприклад, ось візьмемо оцю дівчинку. Хай вона стоїть отут, а кіт у нас стоїть тут. Як бачимо, у кота у нас є певна команда. Коли натиснуто прапорець, він перескочить у випадкову позицію. Давайте таку ж саму групу команд зробимо і для дівчинки. Це можна зробити шляхом перетягування цілого блоку команд просто на нашого персонажа. Тобто зараз у нас при натисканні прапорця кіт опиниться у випадковій позиції і дівчинка також. Натисну прапорець, і так я можу натискати, поки мені не набридне. Кожного разу у мене персонажі будуть знаходитись у випадкових позиціях. Перемістити у координати X та Y. Отут слід зазначити, що якщо ми робимо ну, якусь осмислену дію, і нам, наприклад, треба перемістити кота от у це положення, то нам не обов'язково визначати його координати, отут переписувати потім їх у команду переходу. Ми поставили, перемістили кота куди треба, і всі значення його поточної позиції автоматично з'являються у якості параметрів оцих блоків. Тобто я поставив кота куди мені треба, потім підтягнув потрібний блок, і в ньому вже заповнені потрібні параметри. Переміщення в конкретну позицію означає, що після кожного випадкового стрибка, куди йому заманеться, він повернеться в оцю позицію, яку я вказав. Натискаємо, ну і фактично він так кудись плигає, але ми тут не бачимо паузи, тому бачимо його завжди на цьому місці. Якщо ми тут додамо блок паузи, і я думаю, що це слід зробити, ось у нас, забігаючи вперед, візьмемо команду чекати, кіт плигнув сюди, потім повернувся у свою початкову позицію, яку ми ось йому задали. Команда ковзати. Давайте після того, як він прийшов ось сюди, він буде тікати ось сюди в куточок. Причому я можу його перемістити, але коли мені хочеться бачити, як він туди тікає, то мені краще використати команду ковзати, яка має два параметри. Перший вказує кількість секунд, другий вказує, куди мені йти. Тобто це ковзання у випадкову позицію. Далі він може ковзати до вказівника миші, причому там, де він знаходиться в поточний момент. Ось, якщо я натисну, отут поставлю вказівник, кіт до нього побіжить. І до балерини, тобто після того, як кіт плигне куди заманеться, і дівчинка перескочить у випадкову позицію, кіт врешті-решт повернеться ось сюди, в оце місце, а потім з нього впродовж одної секунди буде бігти до балерини. Інший запуск, інший рух і у випадкову позицію. Тобто, куди йому заманеться, але зробить він це плавно протягом однієї секунди. Якщо нас не влаштовує одна секунда, ми можемо поставити тут дві, він буде ковзати повільніше. Якщо нам треба швидше, можливо поставити, наприклад, нуль цілих п'ять десятих секунди. Тобто за пів секунди він добіжить до своєї випадкової позиції, тобто зробить це швидше. Далі, якщо мені потрібно, щоб кіт опинився от в цьому куточку, і я бачив, як він повільно туди біжить, у нас є наступна команда, яка каже персонажу ковзати потрібну кількість секунд у конкретну координату. Тобто зараз це верхній куточок, він там побігає у випадковій позиції, а потім все ж таки стане туди, куди я йому вказав, причому ми процес цього переходу будемо бачити. А Вказування напрямку, куди він буде рухатись, якщо ми будемо використовувати команду перейти. Тобто оцим обертанням ми вказуємо коту напрямок. От після того, як він ковзнув у цей куточок, я хочу повернути його вниз. На сто вісімдесят градусів зміниться його напрямок. Тобто от таким чином це все відбудеться. Ось він повернувся на сто п'ятдесят градусів і готовий йти униз. Якщо я отут поставлю команду переміститись на п'ятдесят кроків, він зробить це чітко вниз. От він перемістився. Потім я знову можу задати йому відповідний напрямок, вказавши тут необхідні мені градуси повороту або вибравши їх стрілкою. Якщо я завершу цю програму, він добіжить сюди і потім розвернеться туди, куди і дивився до оцих всіх наших дій. Слідувати за, тобто йти за вказівником миші або за балериною. Ну, давайте залишимо за вказівником. Частину цих команд приберемо, щоб вони нам не заважали, і подивимося, що буде. Тобто ця команда розвертає персонаж у напрямку, в даному випадку, вказівника миші. Де б я її не поставив, після її виконання кіт повернеться і піде, якщо ми дамо команду, в цьому напрямку. Я можу вказати вказівник, а можу вказати іншого героя, наприклад, балерину. Після того, як балерина стрибнула, врешті-решт кіт повернувся своїм котячим обличчям до цієї дівчини. Тобто це команда встановлення напрямку на об'єкт, який нас цікавить. Далі наступні команди: змінити координати X на десять. Тобто це аналогічно тому, що ми тут переміщувались по X і Y, але в цьому випадку змінюватись буде лише X, тобто оця горизонтальна направляюча. Тобто переміщення кота буде вздовж горизонтальної осі. Якщо я отут напишу подивитись на балерину, а потім змінити X на сто, відповідно, у мене кота кудись відкине. От, його відкинуло на сто позицій. Далі, якщо мова йде про задати X, це те ж саме, що задати координати, от коли ми їх задавали отут, перемістити в конкретну позицію по X і Y. Так от тут ми змінюємо лише X координату. І якщо я хочу X поставити мінус двісті сорок, то він притиснеться до цього краю. Подивився на балерину, а потім його відкинуло в цей куточок. Те ж саме виконують блоки змінити Y на вказаний параметр і встановити Y у вказане значення. Давайте так і залишимо, його кудись відкине врешті-решт. Отут взагалі перевернуло і покрутило. Далі приберемо все і подивимось на команду, якщо на межі відбитись. По-перше, повернемо коту нормальний напрямок, тобто дев'яносто градусів. Поставимо його десь сюди і подивимось на такі наші команди. Візьмемо команду перемістити на сто кроків, ну ось десь з середини. Потім її продублюємо, потім ще раз продублюємо, і он він кудись уже зайшов. Тобто він собі йде по сто кроків, у нас ширина екрану двісті сорок, тобто перший крок він пройде до чверті, а потім вдариться об межу. Якщо ми виконаємо це все, ми побачимо тільки хвостик котика, який намагався вийти, але відповідно його туди далі не пустило. Так от, якщо у нас послідовно такі команди стоять, і нам потрібно, щоб після доторкання до межі кіт продовжив рухатись, але в зворотньому напрямку, ми використовуємо оцей блок, якщо на межі відбити. Причому перевіряти треба після кожної отакої команди. Тобто оцей блок перевірити і відбитись я повинен ставити після кожного його переходу на сто кроків. І от якщо я отут поставлю його, то він мені дойде до краю і повинен повернутись назад. От він вдарився об край, розвернувся на сто вісімдесят градусів і пішов у цьому напрямку. Якщо я ще раз натисну, він піде сюди, бо напрямок йому ніхто не міняв, він вверх ногами зараз стоїть, тому піде вліво. Дойде до межі, відіб'ється, перевернеться і піде в зворотньому напрямку. Тобто ось він сюди повернувся. Стиль обертання кота зліва направо, не обертати і навколо. Що це значить? Ну, якщо оберемо не обертати і виконаємо цю задачу, у нас кіт при відбитті не буде повертатись, а буде просто слідувати в одному напрямку. Зліва направо це значить, що він буде от кожного разу повертатись на сто вісімдесят градусів. А от що робить перемикач навколо, я навіть зараз і не скажу, що це таке означає. На цьому фактично блок операторів переміщення закінчується, і у його кінці у нас зображені три змінні. Що таке змінна у Scratch ми будемо розбирати пізніше. Але от в таких овальних значеннях у нас відображаються саме імена змінних. І в даному випадку ми можемо ще й вивести їх на екран, поставивши відповідні значення. Тобто це змінна поточної координати, вона тут зберігається по і по Y, а також поточний напрям нашого кота. Якщо я буду переміщувати кота по цьому робочому полі, відповідно, у мене будуть показуватись тут його координати поточні і напрям. Те ж саме стосується і іншого спрайту, хоча її значення я сюди не вивів. Якщо я додам і значення координат дівчинки, вони у мене будуть вже інші. Для чого придумали оці змінні і навіщо потрібно виводити на екран, ми будемо розбиратись по ходу вивчення і будемо їх використовувати. Вони тут не просто так. Фактично ми з вами вже готові для того, щоб дати визначення тому, що таке алгоритм у будь-якій програмі. І давайте не будемо використовувати багато розумних слів, а скажемо лише те, що алгоритм – це у нас є послідовність дій, яка виконується для досягнення певної мети. В даному випадку я обіцяв розказати про лінійний алгоритм і використовував сьогодні саме їх. Тобто, що значить лінійний алгоритм і як представляють алгоритми? Я не буду тут малювати зараз блок схеми, а в даному випадку, як приклад простого лінійного алгоритму, ми можемо розглянути команди нашого кота, які зараз накидаємо. Наприклад, ми хочемо, щоб кіт перейшов у верхній куточок, так і пишемо першу команду, копіюємо, на значення вже має. Повернувся у напрямку стандартному, тобто ось сюди подивився, зліва направо. Це вже виконалось. Потім пройшов сто кроків, потім повернувся на п'ятнадцять градусів по годинниковій стрілці, потім ще пройшов п'ятдесят кроків і нарешті зупинився. Якщо я виконаю оцей алгоритм, тобто послідовність команд, яка приводить кота ось у це місце. Я його склав, я його записав у вигляді таких блокових елементів, і скільки б я не запускав цей алгоритм, він діє однаково. Куди б я не поставив кота після виконання алгоритму, він зупиняється в цій точці. І оці команди виконуються послідовно одна за одною, без яких би то не було умов. Це приблизно як те, як ми прокидаємось, спочатку вимикаємо будильник, потім встаємо з кроваті, потім йдемо у ванну кімнату, потім п'ємо чай, і цей порядок дій фактично є незмінним кожного дня. Так і тут, скільки ми не будемо запускати оцей алгоритм, результат буде один і той самий. Розумію, що тут нічого цікавого я поки що не показав. На наступному уроці І щоб його не пропустити, підпишіться, будь ласка. Ми розглянемо групу команд вигляд, потім звук, а потім вже будемо плигати між цими командними групами, використовуючи команди з кожної з них для того, щоб якось ускладнити наші алгоритми, зробити їх іншого типу та зробити процес навчання дещо цікавішим. Тому на сьогодні будемо завершувати. Бажаю вам всього найкращого і до зустрічі на каналі Шпаргалка інформатика.